Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 19 серпня, і це 1273 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні будемо говорити не тільки про ті події, які відбуваються в зоні бойових дій безпосередньо по лінії боєзіткнення, а і трохи поговоримо про тил. Але починаємо саме з зони бойових дій. Отже, за останню добу російські окупаційні війська мали невеликі ситуативні, але просування на Новопавлівському напрямку. В принципі, це зараз Новопавлівський напрямок, але саме ті просування, яке мають місце бути, в перспективі можуть стати Покровським напрямком або Гуляйпільським. Що я маю на увазі? По-перше, російські підрозділи зі складу 5-ї загальновійськової армії мали можливість розширити зону контролю в районі Темирівки. Темирівка – це Запорізька область, і саме російські війська зайшли на територію Запорізької області з Донеччини в районі цього села завдяки просуванню на Новопавлівському напрямку. Але якщо ми подивимось загально за напрямком, по якому вони намагаються рухатись, то поки що це північ. Поки що вони намагаються рухатись на північ, тобто це стосується Дніпропетровщини. І це дуже цікавий момент, пов'язаний з тим, що а де всі ці ретранслятори апокаліптичних сценаріїв та панічних заяв про те, що от вже росіяни вийшли на територію Дніпропетровщини. От вони зараз почнуть йти на Дніпро, на Павлоград і так далі. Ну, тобто, питання, вони вже на території Дніпропетровщини. Де вся ця паніка, що не актуально? У тому то і справа, що більшість мейнстрімових таких хайпових тем, вони взагалі не заслуговують уваги з урахуванням того, що це банально хайп. Нема в військовій науці адміністративних меж. В військовій науці є напрямки та цілі задачі, які ставляться командуванням перед особовим складом, які вони повинні виконувати в межах тактичного, оперативного, оперативно-тактичного або стратегічної якоїсь задумки саме цього командування. І якщо ми говоримо про Дніпропетровщину, то мета російських окупаційних військ зараз це не захоплення Дніпра, від слова взагалі навіть не Павлограда. Їх задача – це використовувати Дніпропетровщину для розширення зон контролю по Донецькій та Запорізькій областям.
І от саме на стику між Запорізькою, Донецькою і Дніпропетровською областями це і відбулося. До речі, якщо хтось пам'ятає мої саме відео десь приблизно піврічної давнини, то вони можуть там знайти дуже цікаві відео, які будуть присвячені тому, що російські окупанти зайдуть на Дніпропетровщину саме в цій локації, саме на цьому стику, саме на цій межі між Запорізькою, Донецькою і Дніпропетровською областями, а не там, де різні аналітики відомих західних ЗМІ про це писали майже кожного тижня та кожного місяця. Ну, там це не відбулося. Чому? Ну, не знаю, мабуть, такі класні аналітики, але факт залишається фактом. Зараз, на жаль, російські окупаційні війська мали можливість вийти саме на цю межу і, відповідно, становити загрозу одночасно як Гуляйполю. Можете побачити, що загально за мапою, якщо рух продовжується до лівого берега річки Ворона, а також росіянам вдасться її форсувати, то це буде можливість тиску на Гуляйполе. Це буде саме можливість тиску на Гуляйполе і Гуляйпільський напрямок. Він стане більш актуальним найближчі півроку, аніж це могло б здаватися на перший погляд. Хоча, знову ж таки, все залежить від того, чи зможе річка Ворона, а також Вовча, стати серйозною перешкодою для росіян на не просто довгі місяці, а, наприклад, як біля Часового Яру канал Северодонецький, в принципі, перетвориться на такий собі серйозний рубіж, який росіяни не зможуть навіть роками перетнути. Далі це можливість російських окупантів рухатись на північ, і вони саме будуть використовувати цю можливість. В перспективі це може бути, ну, знову ж таки, у нас вже є Покровський напрямок, але цілком можливо це може стати напрямком на Покровське по Дніпропетровщині. Саме цей напрямок, згідно за логістикою, він вирогідний для виходу на Нову Миколаївку та Вільнянськ і перспективі на Запоріжжя. Тобто, якщо розглядати плани російського командування в межах якоїсь наступальної загальновійськової операції на саме Запоріжжя, обласний центр, то цілком можливо, що саме такий рух буде відбуватися. Але чи є такий ресурс? У мене є серйозні сумніви, що у росіян є ресурс саме на ось такий масштабний глобальний план. Але, тим не менш, на Дніпропетровщину вони вже зайшли в районі Маліївки та Январського. Поки що це виключно їх знаходження по лісосмугам. Вони намагаються закріпитися на околицях як Маліївки, так і Інварського, але поки що ні. Поки що їм навіть не вистачає ресурсу, щоб повністю закрити кишеню, яка зараз сформувалася від перебудови до самої Воскресенки та Олександрограда. В цілому треба зазначити, що росіянам дуже важко зараз здаються наступальні дії на Новопавлівському напрямку. Але він продовжує залишатися одним з найбільш активних. Чому їм це вдається так складно? В першу чергу тим, що їм не вистачає ресурсу. Те, про що постійно ми будемо говорити і надалі. Їм не вистачає ресурсу. Якби він нівелювався та виснажувався набагато швидше і масштабніше, то, відповідно, і результат був би зовсім інший. Вони б не мали б таких просувань. Але поки що, повторююсь, дійсно, ті просування, за якими ми можемо спостерігати, в перспективі в якоїсь середньостроковій, не короткостроковій, середньостроковій, може перетворитися на нові напрямки, які почнуть реалізовувати 5-та загальна військова армія та і, в принципі, група військ «Схід», усі ті сили та засоби, які сконцентровані на Новопавлівському напрямку. На завершення саме по лінії боєзіткнення знову хочу повернутися до теми, про яку також в нашому інформаційному просторі, де останнім часом багато було добропілля, повернутися до локації, де є набагато серйозніші проблеми. Це Сіверський напрямок, і це, я б сказав так, Сіверсько-Лиманський чи Лимано-Сіверський напрямок, бо росіяни в Серебрянському лісництві, по-перше, вони майже закрили зараз кишеню по Сіверському Донцю. По-друге, вони мають просування від Григорівки на Серебрянку. Тобто можна говорити про те, що через деякий час вони навіть спробують форсувати Сіверський Донець і фактично повністю перекрити усю ту кишеню, то той виступ, який поки що існує. Це серйозна проблема, це неприємні обставини з урахуванням особливо того, що Серебрянське лісництво, саме цей дивовижний ліс, він перетворився на наш окремо взятий бастіон. Коли ми говоримо про якісь міста, міста фортеці, Бахмут, Авдіївку, Часів Яр, до речі, знову ж таки Часів Яр, який більш ніж як 2 роки продовжує тримати оборони, то ми не часто згадуємо такі локації, ну, наприклад, якесь поле, якусь лісосмугу, висоту або ліс. От саме Серебрянське лісництво – це приклад того, як довго трималася оборона з 2022 року. Після того, як ця локація була звільнена, росіяни розпочали серйозні наступальні дії з Привілля через Шепелівку і так далі, Новодружеське, коли вони Лисичанськ захопили, Северодонецьк і так, і тиск тільки підсилився по Лимано-Куп'янській вісі, особливо на Лиманському напрямку. Але саме це лісництво, воно тримало з осени 22 року оборону. І це показовий приклад. Тобто, коли ми говоримо про міста, це міста. Але треба віддавати і належне, ну, таким локаціям, як елементарно, врешті-решт, ліс. Це також стає ознакою нашої оборони та мужності в відверто ці якісь локації, які треба приділяти увагу. Це особисто моя думка. Звісно ж, коли будуть надавати звання місто-герой Харкову, Сумам, Києву, знову ж таки в межах саме повномасштабного вторгнення в Україну, Херсону, то відповідно я не думаю, що місто-герой – це місто-герой, але таке звання навряд чи отримує ліс. Але Серебрянське лісництво, ті страждання, які на нього пали, ми повинні також пам'ятати і тих захисників, які тримали цю локацію і продовжують тримати її досі. Хто зна, можливо, навіть вони чимось нас здивують найближчим часом, але поки що так. У росіян там є просування і є серйозна загрозлива ситуація, що ця кишеня, ця локація буде російськими окупантами закрита. Зараз я хотів би перейти до другої частини цього відео, і воно не зовсім стосується саме лінії боєзіткнення, зони бойових дій, хоча воно стосується тилової зони України, яка також є зоною бойових дій. Справа у тому, що в ніч на 18 серпня під ударом знову опинилась Одеська область. І знову по Одеській області прилетіли російські «Шахед-136», дрони «Камікадзе», які влучили в нафтобазу азербайджанської компанії «Сакар». І це вже не перший такий удар, не перше вже таке влучання, яке відбувається, ну, на достатньо такому системному рівні. Тут треба зазначити, що в принципі зараз відносини між Азербайджаном та Росією значно погіршились. І це стосується не тільки трагедії з авіалайнером «Азал», який був збитий російським ЗРГК «Панцир С-1» над Грозним, який змусили летіти через Каспійське море до Актау в Казахстані, і де він зазнав катастрофи через ті пошкодження, які були просто несумісні з якоюсь виживаємостю цього борта. Але, тим не менш, треба зазначити, що саме ця конфронтація, вона має набагато глибші та набагато довгу історію. Я міг би окреме відео цьому присвятити, нема зайвого часу до цього, скажу тільки так, що, в принципі, це тягнеться з не тільки 2020 року, після завершення 44-денної війни, це тягнеться з фактично 1990-го, Чорний січень. Саме коли радянські війська намагалися вторгнутися в Азербайджан, вторглись в Азербайджан, зайшли в Баку і влаштували там, просто кривавий геноцид. Через те, що незалежність цієї республіки – це вже був факт. І Радянський Союз, Радянська імперія намагалися утримати хоча б щось в межах своєї імперії, яка руйнувалася 24/7. Тим не менш, не про це. Як бачите, то можна про це говорити довго. Проблема полягає у тому, що на фоні цієї конфронтації Росія намагається реалізовувати на території України гібридні сценарії по впливу на Азербайджан, наносячи удари по об'єктам, які мають безпосередній стосунок до цієї країни. Наприклад, стало відомо, що наприкінці ще липня, що Нафтогаз Груп, а також азербайджанська Сокар Energy Ukraine, вони між собою домовились щодо постачання азербайджанського природнього газу по трансбалканському маршруту Болгарія, Румунія, Україна саме до України. І це відбулося наприкінці липня. А вже в ніч на 6 серпня російські окупанти нанесли удар дронами «Камікадзе» «Шахед-136» по газорозподілюючій станції в Одеській області, яка приймає безпосередню участь в транзиті азербайджанського газу в Україну, трохи в Молдову, ну, як це дивно б не лунало, ще й в Придністров'я. Ну, тобто придністровці там дійсно здивувалися. А потім, 7 серпня, з'явилася інформація, що нібито на нафтопереробний завод Петробазі по нафтопроводу Баку-Тбілісі-Джейхан відправили брудну азербайджанську нафту, яка мала надвисоку концентрацію хлору. Це загрожувало проблемами для обладнання яке відповідає за обробку цієї нафтопродукції. Але румуни не звинуватили азербайджанців, вони якраз звинуватили російських представників в тому, що вони забруднили цю нафту, намагаючись зробити саботаж та дискредитацію Азербайджану як надійного постачальника нафтопродукції. В ніч на 8 серпня російські окупанти знову нанесли удар по нафтобазі азербайджанської компанії «Сокар» в Одеській області. І от напередодні 18 серпня ще раз був нанесений удар ще по одному об'єкту «Сокар» в Одеській області. Тобто, як ми бачимо, росіяни використовують майданчик України для того, щоб тероризувати гібридними методами саме Азербайджан, саме на території України. Б'ють саме по цим об'єктам, б'ють саме там, де відбувається постачання, транзит, накопичення відповідної енергопродукції. Це яскравий приклад того, що з себе представляє Росія, що це країна, яка на всіх рівнях буде намагатися проводити політику реваншизму та недоімперськості. Вони будуть намагатися тиснути на всіх своїх сусідів, яких вони там можуть як завгодно називати друзі, брати і так далі, але це не відповідає дійсності. Росія – це країна-агресор, і ми бачимо по цим діям, по цим її відповідним вчинкам, що вона і надалі буде тероризувати і намагатися це масштабувати. Вона не може напряму стрибнути на Азербайджан. Вона не може там розпочати СВО якесь, умовно кажучи, бо її ресурсу не вистачає. Окрім всього іншого, Азербайджан зразку 2025 року – це не Азербайджан зразку 1990 року. І у Росії просто не вистачить ресурсу протистояти тій коаліції, яка вступиться за Азербайджан. Відповідно, з цього робимо і висновок. Росія буде використовувати Україну для того, щоб тиснути на такі країни, як Азербайджан, ось таким терором. Це яскравий приклад того, що собою являє сучасна російська влада. Хоча і так це вже давно все зрозуміло. Але це ще один такий приклад, що війна в Україні – це насправді не просто війна між Україною та Росією. Це не просто війна між Україною та коаліцією країн, які її підтримують, та Росією та коаліцією країн-вигнанців, типу Ірану та Північної Кореї та Китаю, які підтримують Росію. Це війна значно більшого масштабу, яка стосується навіть ті країни, які, здавалося б, на перший погляд, взагалі в цьому, до цього не мають жодного відношення.
Друзі, дякую усім за увагу і нагадую, що ви можете лайкнути це відео, підписатися, натиснути дзвоника, прокоментувати, а також репостнути. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також ви можете стати спонсором OBOZ.UA. Це дозволяє каналу робити ще більш цікавого та унікального контенту, який, відповідно, спонсори завжди будуть отримувати першими. Дякую усім, хто це зробив, і дякую усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!